Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні наша програма особлива та святкова, бо їй виповнився рівно один рік. Отож, 50-й випуск програми буде дуже цікавим. Варто залишатися. За весь рік ми разом з знімальною групою лазили по підвалах, по горищах, відкривали архіви, зустрічалися з очевидцями. І все це для того, аби ви дізнавалися про Львів більше. Пропоную згадати, як це було. Оскільки програма є святковою, ми запросили зіркових гостей, які брали участь у наших програмах. Знайомтеся, письменник Алекс Канічева.
Вітаю.
І також популярна співачка Ірина Федишин.
Вітаю, програма «Вуличка».
Книга про Львів вже готується, про вулицю.
Врешті, оця книжка, перша моя, яка вийшла, там, власне, події відбуваються у Львові. І дуже мені подобається Львів. Я от кожного ранку, коли йду вуличками цього міста, то знову ж таки кожного разу, щоразу звертаєш увагу на його якісь речі, які вчора не бачив, а сьогодні знову бачиш. І інколи я дивлюся і програму «Vulychka», і знову ж таки бачу щось те, чого я не бачу на звиклих речах, коли я проходжу щодня. І Львів мені дуже подобається, я люблю Львів всім своїм серцем.
Тобто самураям українського походження Львів подобається?
Дуже навіть.
Я хочу сказати, що сьогодні новий рік програми «Vulychka». Святкова програма, навіть випав сніг, ви маєте змогу побачити.
Це точно диво сьогодні.
<laughs> От я вас вітаю з днем народження, бажаю вам успіхів, популярності, великої глядацької аудиторії, довголіття. А всім глядачам завжди бажаю дивитись програму «Вуличку», тому що це надзвичайно цікава, популярна і весела програма.
А наскільки я знаю, вже було 50 програм про 50 вулиць, так? А скільки всього у Львові вулиць?
1100 лишилося.
От, я бажаю, щоб у вас була програми про всі ці вулички, і щоб львів'яни дивилися цю програму і за допомогою цих програм дізнавалися нове про це місто.
З днем народження, з днем народження, з днем народження, vulychka, з днем народження.
З днем народження, з днем народження, з днем народження, Vulychka, з днем народження.
В ефірі програма "Vulychka!" Весь рік ми старалися робити програмою веселою, цікавою та дотепною. Як це виходило, ми зараз запитаємо людей. Хто дасть правильні і цікаві, гарні відповіді, отримає гарний подарунок від наших партнерів «Вежа Ведмежа». І також всі учасники програми отримують святкового торта від програми «Vulychka». Чи знаєте нашу програму?
Ні, перше чую.
Не бачили?
Ні.
Так.
Як вам?
Подобається?
Вулички шукаєте назви.
Розказуємо.
Ну.
Як вважаєте, що треба змінити, додати? Ми сьогодні рік святкуємо, наша програма рік.
Дуже хороша програма, надзвичайно мені подобається. І вона така і пізнавальна, і для молоді.
Тільки для львів'ян не дуже буде цікаво, тому що вони повинні знати своє місце, а цікаво для наших гостей.
У нас сьогодні рік ми святкуємо. Рік святкуємо і відзняли, якщо ви нам скажете, скільки програм, я б вам дав підказки 20, 50 і 100. Якщо ви нам скажете, скільки програм за рік ми відзняли, то...
Я думаю, що 20 чи 50.
Ну, то виберіть з тих двох.
Значить, 50 вибираю.
Правильно. Отримайте від нашої програми подарунок, книгу про Львів. Тримайте. Тут є такі гарні світлини про Львів. Дуже приємно, що ви нас дивитесь і знаєте. До побачення.
Дуже добре.
До побачення.
Дякую. Щасливо, всього найкращого.
І торт, і торт.
Дякую.
Часом ви обманюєте і говорите неправду. Так, це я вам говорю як екскурсовод. Ну, але оскільки кожна легенда має право на життя, да, то нехай так буде. Дуже цікава програма. Дивлюся.
Дуже добре.
Смішно виглядає, коли дійсно львів'яни підтверджують оту легенду, коли говорять, що саме найменше місто знають ті, хто в ньому живе.
Хочемо, оскільки програма така святкова, вручити вам гарний подарунок від нашого партнера «Вежа Ведмежа», відпочинковий комплекс в Карпатах, лазанку. Обов'язково будете в Карпатах, заїдьте, безкоштовно полазити на двох. Там всередині є.
Дякую.
І, звичайно, святковий торт зараз вам піднесуть.
Ой, та ви що.
Оскільки нашій програмі виповнився рік.
Бажаю, щоб ваша програма, щоб всі учасники, які задіяні до цієї програми, ну, щоб отримали задоволення від роботи і приємних відгуків глядачів.
Дякую.
Вітаю.
І святковий торт.
Привітати колектив вашого каналу. Ну, гарний канал, гарні історії розказувати про наші вулички. Ну і всього найкращого. Основне продовження програм.
Під час створення програми траплялися різні випадки. Були й смішні, були й не дуже. Бувало таке, що ми чуть не попали під трамвай. Бувало таке, що нашого оператора з камерою чуть не перевернули. Бувало різне, але ми створюємо цю програму із задоволенням. Дякуємо тим людям, які нам цілий рік допомагали її створювати. Це генеральний партнер нашої програми «Ювелірна лінія Соломія». І взагалі, я думаю, що в нас виходить непогано, тому що ви нас дивитесь. Кожен європеєць поважає свою традицію, культуру і мову. Ми, українці, любимо своє рідне, бо воно найкраще.
За рік нам вдалося розповісти про 50 вулиць Львова. Ще залишилося 1100. Отож, чекайте продовження. Мене звати Віталій Човник. Всього доброго.
Соломія. Діаманти, золото, вічність. Зустрічайте
Зустрічайте золоту осінь у Карпатах у готельно-відпочинковому комплексі «Вежа Ведмежа». Вежа Ведмежа. Відпочивай яскраво.